Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми зробимо ось такий розкішний бант. Він стане улюбленцем у ваших покупців і буде пасувати до будь-якого образу. Родзинкою цього банту є гарно оформлені ось такі кінці. Для цього банту нам знадобиться органза п'ять з половиною шість сантиметрів шириною і з дошки два ярди, декоративна тоненька стрічка дев'ять міліметрів, кінцевики, перлинки та інструменти. Беремо два відрізки по тридцять сантиметрів. Це буде у нас нижній бант. Знаходимо середину. Обов'язково користуйтеся шпильками, бо органза дуже вертлява. До середини підгибаємо одну частину відрізка, робимо п'ять проколів голкою. Знаходимо на іншому відрізку теж середину і точно також підгибаємо до центру і теж робимо п'ять проколів. Дивіться, щоб де у вас вийшла голка. Якщо знизу, то починайте знизу, якщо зверху, то починайте шити зверху. Вам потрібно зробити п'ять проколів. Те ж саме ми робимо з іншою частиною відрізків. Піднімаємо вгору відрізок і прошиваємо симетричними стежками. Це потрібно для того, щоб бант виглядав охайним і мав гарні складинки. Якщо вам потрібна буде допомога за цим майстер-класом або іншим, або допомога у виборі матеріалів, ви завжди можете звернутися до мене на сторінку в Інстаграм Marusia D I Y. Я напишу, як це пишеться в описі. Будь ласка, звертайтеся, я завжди допоможу, підскажу, або будемо вирішувати разом якесь наше питання з приводу бантів. <laughs> Повертаємося до нашого банту, фіксуємо ниточки всі. Я ще проходжусь посередині. Це потрібно для того, щоб нікуди органза не втікала від нас. Фіксуємо ниточку. Ось такий бант у нас виходить. Для верхнього банту нам знадобиться два відрізки по тридцять сантиметрів. Так само знаходимо центр, фіксуємо його шпильками. І так само на іншому відрізку. Знаходимо центр, фіксуємо шпильками. Робимо загин до верху, так, щоб між кінцями було два сантиметри. Верхню частину загибаємо до правого кутика, а нижню загибаємо до лівого кутика, до центру. Це все зафіксували, починаємо шити зверху. Леску, яка виглядає, треба обов'язково запальничкою припалити. Робимо дванадцять проколів. По чотири проколи на кожній відстані, на кожному відрізку. Робіть максимально їх однакові, щоб вони гарно виглядали у складочках. Зафіксували все це ниточкою, добре розправляємо.
Фіксуємо. І ось перша частина у нас банта вже готова, верхнього банта готова. Те ж саме робимо з іншим відрізком, але робимо загин наліво і теж між кутками два сантиметри відстань. Верхню частину відрізка ми загибаємо до лівого куточка, а нижню загибаємо до правого куточка. Все це фіксуємо і так само робимо дванадцять проколів. По чотири проколи на кожному відрізку. Візуально розділіть відрізок на чотири частини і робіть максимально однакові стежки. Обов'язково захоплюйте всі куточки. Всю леску та потрібно запальничкою обробляти, щоб вона потім не вилізала і бант тримався. Те ж саме фіксуємо цю частинку. І друга частина верхнього банту у нас вже готова. Добре, все розправляємо. І ось що у нас виходить. Тепер будемо пришивати дві частини банта. Я вважаю, що це надійніше кріплення, аніж склеювання, бо органзу дуже важко між собою склеїти. Шити будемо по діагоналі, пришиваючи одну сторону з іншої, обережно голочкою прошиваючи між складками. Все добре розправляємо і дивимося, щоб бант був симетричний. Голку виводимо зі зворотньої сторони та добре все фіксуємо. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи потрібен вам детальний розбір якогось з вузлів цього майстер-класу. Я обов'язково його зніму. Ось що в нас вийшло. Мені здається, цей бант буде гарний і з цієї, і з іншої сторони, якщо ви його перевернете. Для хвостиків я взяла п'ятдесят п'ять сантиметрів органзи, це залишок. Саме стільки, тому що я вирізала заводський шов. По центру фіксуємо і прошиваємо чотирма стібками. Стягуємо і фіксуємо ниточку. Це буде центр хвостиків. Добре, все розправляємо, щоб леска не скручувалася. І будемо оформлювати кінці. Для цього нам знадобиться кінцевики металеві та перлинки шість міліметрів. Добре нанизуємо на леску краєчок та протягуємо через кінцевик. Вдіваємо намистинку та добре все пришиваємо до металевого кінцевика. Те ж саме робимо з іншої сторони. Ось що у нас вийшло. Будемо збирати наш бант. Для цього до нижнього банту будемо приклеювати верхній. Гарно наносимо клей та добре тримаємо, бо органза не дуже швидко фіксується. Добре все розправляємо Тепер хвостики підклеїмо під низ. Теж тримаємо добре, подовше, щоб клей встиг застигнути. Все розправляємо. Кріпимо заколку. Я заздалегідь її підготувала. Напишіть в коментарях, чи потрібне вам відео, як зробити таку заколку, як її підготувати. Та е, робимо перетяжку талії. Талії я взяла стрічку шість міліметрів, але раджу вам взяти дев'ять. Все приклеюємо. Заколка у нас готова. Для верхнього бантику нам знадобиться стрічка шістдесят сантиметрів. Таким чином робимо бантик, він може бути сім сантиметрів. Все фіксуємо клеєм та оформлюємо серединку. Тепер діло за стразовою серединку. Наношу клей бе сім тисяч, приклеюю фетровий кружочок та в доповнення ще пришиваю монониткою. Це нам потрібно, щоб під вагою стразова серединка від банта не відвалилася. Потім це все на гарячий клей. Добре все прижимаємо і ось що виходить. Напишіть в коментарях, який бант вам сподобався більше. Дякую вам за увагу!